У Рівному кілька років тому працівники ЖЕКу пошкодили паркан пані Антоніни.
Вони, маючи великий транспорт, трактор з прицепом на 5 тонн, машину, не могли на цій території нормально маневрувати. І врізалися. Я просила начальника, він сказав: "Ми відремонтуємо". Ну, тут розформували ці ЖЕКи, начальник пішов.
Після ліквідації ЖЕКів у приміщення заїхала управляюча компанія «Чистота і порядок». Там пані Антоніні повідомили, що ніякого діла до заваленого паркану не мають, адже вони всього лише орендарі приміщення. Межа паркану проходить між приватною територією та землею міської ради. Оскільки паркан пошкодила комунальна служба, жінка вирішила звернутися до міської ради з цією проблемою. Там ж доручили управляючій компанії виконати ремонт. Зателефонували за номерами у відкритому доступі до управляючої компанії у приймальню.
Дякую, я нічого не коментую. Дякую.